Вважаю, що завдання і об'єднання всіх ветеранських організацій, громадських організацій, рухів, учасників антитерористичної операції, вони є сьогодні єдиним важелем впливу на владу. І я би дуже хотіла, щоб всі ветеранські організації сьогодні зрозуміли, що говорити тільки про пільги, медичний, соціальний, психологічний, житловий захист ветеранів вам категорично не можна. Тому що соціально ефективною державою може бути тільки економічно ефективна держава. І якщо влада не забезпечує економічного розвитку, прозорості, боротьби з корупцією, то така країна ніколи не буде забезпечувати захист своїх захисників. Саме тому і ветеранські організації, і громадські організації, громадські рухи і спілки мають сьогодні демонструвати владі свою силу, свою силу і свій чіткий, жорстку, чітку позицію ні кроку назад. Ми забагато, занадто багато людей віддали своє життя. Занадто багато людей, жінок залишились вдовами, дітей сиротами. Ми сьогодні не маємо права відступити. Я дуже уважно е, опрацювала, опрацювала і продивилась резолюцію вашої конференції, ті пропозиції. Маю до деяких свої зауваження, до деяких е, пропозицій готовності щодо співпраці. Але зараз хочу вам сказати, е, розповісти такі дві дуже короткі історії, які у мене відбулись, знаєте, так, життя такими спалахами. От є рутина, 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 потім щось тебе вибиває. У мене на прийомі була жінка, мати шістьох дітей. Вже старенька, старенька така жіночка. І вона прийшла, тому що а, у неї не було грошей купити дрова. Я почала її розпитувати, тому що для мене, я маю чотирьох дітей, і для мене мати шести дітей, насправді це, ну, жінка-героїня. І я почала її питати, кажу, де ж ваші діти? Як вони живуть? Каже, один син загинув в АТО. Держава виплатила компенсацію родині, дружині. У дружини все добре зараз, ну, тільки чоловіка немає. Другий син служив в Афганістані, вернувся, потім сидів в тюрмі. Потім помер від алкоголізму і цирозу печінки. Третій син служив в Іраку, отримує від держави пенсію, допомогу, б'є і дружину, і мене, як тільки я приходжу, і п'є. І троє дівчат у неї, дві безробітні, одна на заробітках в Росії.
Це реалії нашого життя. Відсутність освіти, духовності, виховання. Я вам зараз розповідаю, мене, знаєте, я, я, я її біль сприймаю як свій біль. Тобто це неможливо змінити якимись законами, чимось. Це система державного мислення. А потім була в День захисника Батьківщини, була на унікальній події, вручала перші погони учням першого класу нашого кадетського училища. Їм по шість-сім років. І стояли хлопці, один з чиновників запізнювався, і я вирішила кожному майбутньому захиснику вітчизни потиснути руку в його сім років. Вони стояли, тримаючи перші погони в правій руці, не знали, як їх пересунути в ліву, витирали соплі кулачком. І я задавала запитання кожному, ким ти хочеш бути? Один каже, я хочу бути генералом. Третій каже, я хочу бути мам, маршалом. Третій каже, я хочу бути генералісимусом. Четвертий каже, я хочу бути айтішником. А п'ятий каже, а я хочу бути бомбардувальником і скинути атомну бомбу. Я кажу, синочка, а всі ж загинуть, і дітки, і невинні всі. Кажуть, ну добре, тоді не атомну, просто хочу скинути бомбу. Сьогодні реалії нашого життя, свідомості, вони виходять за межі сьогоднішньої нашої зустрічі. І тим людям, які готові змінювати ситуацію, які готові брати на себе відповідальність, які не бояться, які втратили забагато, вони сьогодні тут в залі. І саме вам потрібно шукати ті інструменти, якими ви зможете не відкусувати, виборювати, витискати від держави пільги, яких заслуговують ветерани, а де держава буде гордитися тими, що вона може створити гідні умови для життя і родин, і всіх людей. Я е, з задоволенням в робочому порядку пройду з вами по всім пунктам. Я думаю, що якщо хочете, я можу пройти тут з трибуни. Е, якщо хочете зробити це в робочому порядку, готова в робочому порядку сідати і працювати.
Любий варіант підходить.
Е, хочу, хочу сказати вам, що е, я вірю сьогодні в громаду більше, ніж у владу. І думаю, що кожен з вас, але до тих пір, поки ми не навчимось контролювати владу, ми жили з вами в країні, яка називалась бандит. Країна, яка могла вбити, Відправити в тюрму, забрати, зґвалтувати, залишити без пенсії, без життєвого мінімуму. Нам потрібно збудувати країну-сервіс. Проміжний варіант – це країна-партнер, яку потрібно постійно контролювати. І кожна людина, яка йде до влади, має бути контрольованою. І ми перше маємо вибудувати довіру. Я стою тут перед вами, у мене немає запитання, на яке я вам не готова відповісти. Я знаю, що сьогодні владою буде зроблено безліч маніпулятивних впливів, щоб розбити об'єднання ветеранських рухів. Одним будуть давати владу, другим будуть давати гроші, третім будуть давати політичний вплив, інші будуть ставати в протилежні табори і будуть починати воювати між собою. Цього категорично не можна допустити. Через засоби масової інформації контролюються сьогодні олігархічною владою. Вам будуть вкидатися абсолютно невідповідна інформація. Мабуть, ви чули, це з одному пунктів, про те, що а, от є у нас Міністерство охорони здоров'я, яке не працює, у нього параліч. Параліч по багатьом причинам. У нас є сьогодні військова медицина. І військова медицина, як скрізь в цивілізованому світі, вона є одна. І ви абсолютно правильно тут говорите. У мене уйшло півроку на створення військово-цивільного координаційного штабу рішенням ер ен бе о. Півроку боротьби з керівництвами всіх ланок для того, щоб створити одне управлінське координаційне точку прийняття рішень. Чому? Тому що скрізь в світі, що генерал ес бе у, що полковник ем ве ес, що рядовий Нацгвардії, якщо у нього інфаркт, він лікується по одному клінічному протоколу і стандарту. Якщо йому потрібно ампутувати кінцівку, то це роблять абсолютно однаково в цілому світі. Чому у нас існують стільки систем медичних вертикалей? Дуже просто, тому що існує сьогодні в військовому таборі шість тендерних комітетів, шість тих людей, які отримують надлишок в свої кишені, купуючи то саме у тих самих для лікування того самого. Загальна охорона здоров'я сьогодні знаходиться в двадцяти вертикалях фінансового підпорядкування, в дев'ятнадцяти, крім МОЗ. Це означає, що існує двадцять тендерних комітетів і двадцять тих, хто беруть в свої руки ті державні гроші, які люди сплачують податками. Так от, військова медицина в майбутньому в країні має бути єдина, а для цього мають бути прийняті клінічні протоколи і стандарти лікування, які МОЗ вже рік гальмує і не приймає, тому що йому це невигідно.
Останній закон, який МОЗ подав з великою назвою «Реформа охорони здоров'я». І Богомолець звинуватили в гальмуванні реформ. Так, я тут стою перед вами і я стверджую, що я гальмую те, що сьогодні влада називає реформою. Тому що той закон, який називався «Автономізація лікувальних закладів», якби його прийняли і проголосували під тиском влітку в Верховній Раді, лікувальні заклади були б вже збанкрутовані і приватизовані, всі майнові комплекси. Тому що в цьому законі про автономізацію було сказано, що немає бюджетних грошей, держава не несе відповідальності, заклади стають комерційними установами, акціонерними товариствами, відкривають рахунки в комерційних банках. І таким чином майнові комплекси, так само як в дев'яностих роках була зроблена приватизація державних підприємств, так само зараз планується зробити приватизацію медичної галузі. Нам це не можна допустити. І не можна повірити, і не можна схибити. Тому що в першу чергу держава має взяти на себе фінансову відповідальність і чітко сказати громадянам, що, коли, де, який буде справедливий доступ і що держава буде сплачувати. Інакше всіх має виникнути питання, а для чого ми сплачуємо податки, для чого ми працюємо, для чого ми утримуємо цю державу, якщо вона нам не гарантує справедливого доступу до медичної допомоги. Так от, військова медицина має стати одна, і я абсолютно впевнена, що за вашої підтримки, за підтримки громадських рухів, ветеранських організацій ми зможемо дотиснути всі гілки влади, які сьогодні не хочуть відриватися від кормушок. Де ви бачили бджіл, які б відмовились від меду? Від меду? Нема таких в природі. Хочу вам ще сказати, що нами створена прозора система, альтернативна система розбудови системи соціального захисту. Якщо ви зайдете в інтернет, а я сподіваюся, що ви всі такі просунуті користувачі інтернету, тому що за цим майбутнє і медицини, і управління державою, і напишете слова «люди допомагають людям», ви побачите там систему, де не можна вкрасти. Кожній родині, родині загиблих відкриваються прямі картки банкові, банк відмовляється від своїх комісійних, і родина напряму від будь-якої людини з усього світу може отримати допомогу. Так само такими прозорими механізмами, де немає як вкрасти, а можна перевірити, має працювати сьогодні вся держава. І я запрошую всіх вас доєднатися. Тут стоїть команда громадської платформи «Люди допомагають людям». Якщо у вас є родини, які потребують допомоги, це родини загиблих, і наступні будуть родини, де є інваліди першої групи.
Ми, з свого боку, будемо робити все можливе для того, щоб, по-перше, дати вам можливість на місцях повністю контролювати і надання цієї допомоги, не державної допомоги, і контроль над тими, хто, власне, попадає в цю платформу. Вона громадська, а громада – це ми з вами. І ми з вами маємо мати повну довіру один до одного і віру в те, що ми можемо змінити країну. Я вважаю, що одним з першочергових завдань ветеранських організацій має стати контроль за абсолютно чітким наданням посвідчення У Б Д. Тому що сьогодні до мене звертаються люди, і, на жаль, поки що я не можу дотиснути засоби масової інформації, які відмовляються робити сюжети про неправильне, нечесне надання У Б Д, а також про призначення нагород державних тим, хто насправді ніякого подвигу не зробив. І так само, як колись у нас утворились тисячі учасників ліквідації аварії на Чорнобильській АЕС, які ніколи там не були. Так само у нас є ризик того, що у нас зараз почнуть утворюватись ті учасники бойових дій, які поряд з бойовими діями взагалі не були. Так от, прозорим тиском, міцним і дотисканням кожного окремого випадку, там, де це посвідчення надається без підстав, і це можна робити тільки виключно на рівні ваших ветеранських і громадських організацій. Я, як депутат Верховної Ради, як людина безпартійна, яка має відповідальність тільки перед українським народом і перед кожним із вас, готова по кожному випадку підключатися і допомагати вам своїми депутатськими запитами. З одним з щодо контролю допомоги ветеранам і родинам загиблих на місцях. В вашій резолюції такий цікавий пункт написаний «Створити сприятливі умови». Розкажу вам, як це відбувається насправді для допомоги в пересуванні в областях родинам, ветеранам, інвалідам. В одній з областей, до речі, на Західній Україні, не на центральній і на Сході, я зустрілась з сорока восьми родинами загиблих. Це дев'яносто відсотків тих, хто в цій області загинув. Задала їм просте запитання. Кого з ваших родин висаджують з маршруту? Знаєте, скільки людей підняли руки? дев'яносто відсотків.
І сиділа поряд. Чому? Тому що перевізники, вони не державні. Але що може зробити держава? Вона може зробити дуже багато, якщо хоче і якщо на неї тиснути. Вона може забрати ліцензію персонально у того перевізника, який це робить. І ми в одній області забрали і позбавили водія, той, який ганебно поводився, але для цього були підключені ветерани АТО, тому що родини загиблих самі не могли відстояти свої інтереси. І ми позбавили ліцензії того перевізника, який негідно абсолютно відносився і на словах, і на справі до родин і до дітей-сиріт, які їхали в цій маршрутці. Так от кожен такий, кожний такий приклад створення сприятливих умов, як це написано в резолюції, на сьогоднішній день це наша з вами можливість і відповідальність колективної допомоги тим родинам, які сьогодні не можуть себе захистити. І платформа «Люди допомагають люди», до які, до якої ви можете приєднатися на рівні ваших ветеранських організацій, учасників АТО, на рівні кожної області, вона відкрита до співпраці. І тільки спільним кулаком ми зможемо змусити тих людей, які сьогодні не хочуть і не готові поважати ветеранів, ми зможемо їм допомогти.